Виступом Олі Полякової в, во Львові. Ось ваша точка зору. Чи повинен співак знати, звідки у тих, хто його замовляє, ці кошти? Чи не повинен? Чи це вже не ваша зовсім робота?
Ви не повірите, мені навіть приходять гнівні ці, як це, коменти там, чи не звинувачення. От я, я там не був на тому весіллі, я не брав участь.
Так, я теж читав.
От, а мені пишуть, що ну що, як тобі там весілля, гарно поспівали для прокурора, там, чи ну, е, такий зараз час, е, знаєте, от, е, по-моєму, десь зустрічав в мережі Михайло Ясинський, продюсер Олі, чи директор, він також пояснював, що артисти не завжди розуміють, куди вони їдуть виступати, як це правда. Чому, як відбувається? Тобто для, на такі івенти, на такі заходи, вони в переважній більшості замовник, він замовляє в якоїсь агенції. Тобто є агенція, умовно кажучи, яка займається організацією.